Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. Сьогодні п'ятниця, тринадцяте вересня, і розглянемо дуже популярний мемкоін Pepe. На цю сторінку можете зайти з опису по відео і на будь-який токен з допомогою сторінки Криптоактив або пошуку на сайті. Можете подивитись минуле моє відео про цей токен, згадати, про що взагалі ця тема, є офіційний сайт CoinMarketCap, яке місце, відео, яке фундаментально розповідає про що PepCoin, новини, офіційні новини, і сьогодні на вересень двадцять четвертого року підготовлена інформація, що було нове партнерство з DeFi платформою. Ну, це дуже класна новина. DeFi – це гроші, це для тих людей, інвесторів, хто повірив в цей мемкоін, зайшов туди, і щоб заходили нові, і їм там було цікаво. Наприклад, один з варіантів DeFi – це давати можливість людям, які інвестували в цю криптовалюту, заробляти на комісії при обміні цієї криптовалюти на ефір, на біткоін, на будь-що. Це є один з, це є один з елементів DeFi, тобто цим самим Pepe розширює свої можливості в цьому секторі. Дуже добра новина. Також грошова тема ен еф ті. У вересні була від Pepe була нова ексклюзивна ен еф ті колекція, що включає унікальні цифрові артефакти, миттєво завоювала популярність серед шанувальників та колекціонерів. Pepe активно інтегрується в ринок ен еф ті, і я гадаю, що це дуже-дуже правильно. Перше DeFi, друге ен еф ті. Супер. Збільшення кількості холдерів. Мемкоін. Коли в нього більше людей вкладають гроші і тримають ці активи, не думаючи про те, що от я вклав в цей шиткоін, швиденько зароблю там мільйон іксів і все. Кількість холдерів збільшується, тобто збільшується кількість людей, збільшується спільноти. Ти дивишся, зліва, справа людина тримає Пепе і нікуди не, не діває його. Думаєш, так і я буду його тримати. Супер. Плани на розширення екосистеми. Звісно, будь-який бізнес, а Пепе це вже бізнес, повинен мати плани. І підвищення активності в соцмережах – це завжди добре.
Як взнати про те, що там Пепе не йде просто вниз, а щось відбувається? Оце, що ми сьогодні з вами робимо, ми подивились, оновили свої знання. Ну, скажімо, ми не, не, не будемо приділяти багато часу, на що там в тому мемкоїні е, робиться. А вони повинні про себе нагадувати. От вони це роблять. І в підсумку все добре. DeFi, ен еф ті, активність спільноти. Все дуже добре у Пепе. Технічний індикатор в нейтральному положенні хвилинна, а якщо денний подивимось, то невелика розпродаж. тринадцять людей продають зараз Пепе, дев'ять дивляться збоку і два тільки купують. Але вже ситуація змінюється, якщо ми дивимося справа на банер, індекс страху та жадібності, вже страху набагато менше. Пам'ятаєте, декілька днів тому він був тут на двадцять два, вже тридцять сім. Дуже добре. Повертається зацікавленість в криптовалюту. На сервісі TradingView ви можете переходити за цим посиланням і одразу попадати на сторінку ідей. Що тут люди дивляться, думають? Ну, все дуже просто. Завершення фігури бачить дві перші ідеї і рух наверх. Ну, практично всі тут е, е, ідеї налаштовані на те, що зараз завершення фази, розвернення і шлях наверх. Можете просто тут на сайті подивитися підсумок цієї сторінки за допомогою чата джі пі ті, що довгострокові прогнози є неоднозначними. Ну, це нормально, це Пепе, це мемкоін. Тут нема такого, як в блокчейні, от зробили якусь нову там фішку і, і, і вона принесе гроші. А тут тільки на спільноті. Всі вірять, що цей Пепе тримають, і думають, що так буде завжди. І що він буде тільки зростати. Окей. Заглянемо, що в Ютубі. Просто, щоб ви розуміли, яка кількість переглядів. Так, рік, скажімо, цьому відео, но сто шістдесят три тисячі переглядів про Пепе, а шорт дев'ятнадцять мільйонів. Розумієте, яке тут, <laughs> яке тут чотири мільйони? Ну, про Пепе дуже багато і спільнота зацікавлена в, в, в цій монеті. YouTube це доводить. Тут так само і в іксах. Ну, я ще не поставив follow цій Цьому мему давайте поставимо, це цікавий проєкт. Хай він і в моїй стрічці на іксах з'являються їхні новини. Ну, дивіться, ідеї такі самі. Завершення і рух наверх. Де він знаходиться, цей мем? Ну, далі все в такій структурі. Тобто людям, хто думає ще зайти в цей мемкоін, ну, ви можете в YouTube, тут в іксах подивитись. Ну і, як завжди, йдемо на сервіс TradingView, подивимось та послухаємо мою думку про, що, про цей Pepe, що тут може бути. Місячний таймфрейм. Перше, це я бачу висхідний тренд. Нижні, між нижніми точками поки що була верхня точка тільки одна. Гадаю, якщо все піде за цим сценарієм, то буде і друга. І ви бачите, ця синусоїда пройшла вверх-вниз, і, на мій погляд, вона внизу і піде наверх. Якщо ми подивимося сітку Фібоначчі, то курс ходив вверх. І зараз, ну, на таке вже дуже-дуже граничні низи. Якщо сімдесят вісім відсотків по Фібоначчі курс витримає і не піде вже нижче, то це корекція, то це все буде нормально. Якщо нижче піде, то це креш піде на, знову на низи, як він тут, дивіться, скільки мотилявся. Тобто зараз критичне місце. І оцей відрізок в сімдесят вісім відсотків все покаже цей і наступний місяць. Якщо цей місяць буде розворотним, все нормально, то ми можемо побачити курс там нуль нуль двадцять три. Зараз більше нулів шістдесят два. Ну, а по відсоткам з цих цін двісті сімдесят, двісті п'ятдесят, а може триста відсотків. Може дати ця фаза зростання, якої може й не бути. Тобто в місячному таймфреймі я б тут навіть додав ще таку лінію. Втримає Пепе цю лінію, не піде нижче, все буде добре, буде рух наверх. Проб'є її, тут вже може просто знизитись вниз. Ну, це мемкоін, таке можливо і перший, і другий сценарій. Тижневий графік. Ну тут Та сама, той самий індикатор Fibonacci зараз в червоній зоні. Другий індикатор показує вже кнопку Buy. Минула така кнопка показала, дивіться, який рух наверх. Зараз знову така кнопка. Кому цікавий цей проект, придивіться до нього ближче. Минулого разу кнопка дала, давайте подивимось, приблизно тисячу двісті відсотків. Ого. Буде цього разу такий відсоток чи ні, гадаю, вже ні, але двісті-триста можливо. Це таке моє припущення, звісно. А на денному графіку ми можемо побачити таку ситуацію, що індикатор сі сі ай виходить з зеленої зони недокупленості і прямує наверх, як і минулого разу. Минулого разу було п'ятдесят відсотків. Хто хоче спробувати таку коротку інвестицію на місяць, може більше, і спробувати заробити п'ятдесят відсотків, придивіться до цього варіанту. Ну, якби розвернення почалось, буде чи ні, це діло вже всього крипторинку і біткоїну насамперед. Дивіться по понеділкам мій прогноз по біткоїну на тиждень. А щодо мемкоїну Pepe на сьогодні в мене все. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться цим відео з друзями. Якщо вам потрібні мої щоденні відео от чотирнадцятій годині, підпишіться і прошу вас підтримки лайками і коментами моїх відео на вихідні. Завершую відео за нашою з вами традицією головним прогнозом. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та крис. Крисам приготуватись, тікати до України, бо їх тут ніхто їсти не буде. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у. Будь-який донат, будь-яка сума в будь-який час, Мона або Приват двадцять чотири, зайшли, задонатили, підняли собі настрій. І продовжуємо вивчати тему криптовалют. Вона дуже цікава і перспективна. З вами був Віктор. До зустрічі!